Мала пенсія – не вирок, як знайти спокій і порядок у грошах. Багато пенсіонерів кажуть: пенсії ледве вистачає. Що там планувати? Але правда в тому, що навіть при невеликих доходах можна навести лад, зменшити стрес і відчути впевненість. У чому секрет? Пріоритети. Перше – житло, ліки, харчі. І тільки після цього – інше. Не навпаки. Планування. Пенсія приходить раз на місяць, тож і витрати мають бути розписані наперед. Що, коли, скільки. Облік. Простий запис у зошиті чи блокноті, і вже видно, куди зникають гроші. Навіть 5–10 гривня мають значення. Резерв. Якщо вдається відкласти хоч 100–200 гривня, це вже крок до подушки безпеки. Висновок. Сума пенсії не завжди можна змінити. Але порядок, звички та спокій у наших руках.